Минає двадцять п'ята річниця виведення радянських військ з Афганістану. Війна, яка забрала життя багатьох українських юнаків, назавжди залишиться в нашій пам'яті. Серед них і троє випускників загальноосвітньої школи номер п'ять Андрій Васильєв, Володимир Мельнишин та Любомир Петрів, які так і не повернулися додому живими, героїчно загинувши на чужині. В рамках відзначення Дня виводу радянських військ з Афганістану відбулося урочисте відкриття меморіальної дошки цим воїнам-афганцям за участю рідних Володимира Мельнишина, голови Калуського територіального об'єднання ветеранів Афганістану Володимира Сорохтея та заступника генерального директора товариства «Карпатнафтохім» Юрія Безуглого. Священники відправили поминальну панахиду, освятили пам'ятну дошку, а також закликали не забувати героїчні вчинки таких людей. Хвилиною мовчання вшановано пам'ять полеглих воїнів. Молоді хлопці виконували бойові завдання, проявивши мужність і стійкість ціною життя.
Воїни-афганці не по своїй волі пішли туди, але вони виконували військовий обов'язок, вони приймали присягу. А у кожного солдата, у кожного офіцера є своя військова судьба. І от судьба розпорядилась так, що хтось повернувся, багато повернулось, а от хтось залишився на той землі.
З днем виведення військ з Афганістану своїх бойових побратимів, присутніх на заході, привітав голова Калуського територіального об'єднання ветеранів Афгану Володимир Сорохтей.
Я хочу сьогодні всіх афганців привітати з двадцять п'ятою річницею виводу військ з Афганістану. А також хочу сказати, що цей витвір мистецтва зробив скульптор Ігор Семакна. І винести щиру подяку йому.
Про звитяги воїнів-афганців згадала і заступник міського голови Галина Романко, привітавши їх із двадцять п'ятою річницею виведення військ з Афганістану. Пам'ятними медалями з нагоди цієї події нагородили учасників бойових дій в Афганістані та рідних Володимира Мельнишина. Такою ж медаллю нагороджено скульптора Ігоря Семака. Після чого відбулося покладання квітів до меморіальної дошки воїнам-афганцям.